Усім вітаннячко! Хочу поділитися з вами своєю радістю по поводу того, що банк, Приватбанк повернув гроші, які були вкрадені шахраями. Були повернені не всі гроші, але більша їх частка, і за це я безмежно вдячна всім працівникам Приватбанку, котрі брали у цьому участь. І безмежно вдячна собі, що я не здалася, не опустила руки, не плакала і не думала, що мені робити, а діяла і сходила і у поліцію, і у банк, і постійно моніторила, коли мені вже повернуться ці гроші. Якщо з вами, не дай Боже, трапляється така ситуація, ніколи не опускайте руки, завжди дійте. Алгоритм такий: блокуєте картку, йдете у банк, берете виписку, куди були витрачені гроші. З цією випискою йдете до поліції, подаєте заяву, а наступного дня йдете, берете витяг з вашої справи, справу відкриваєте обов'язково і нікого не слухайте, що банк не поверне гроші. Поверне. З цим витягом з поліції ви йдете у головне відділення, не у головне, у центральне відділення банку у вашому місті, і там подаєте заяву на ім'я директора і описуєте всю situation. Все прикладаєте, всі документи і чекаєте. Чекаєте дзвонку з банку. Якщо вам подзвонили і сказали, що це ви самі винні, нікого не слухайте. Вам все повернуть. Будьте наполегливими, не здавайтеся. Саме головне, що ви дієте і не опускать руки. А якщо моє відео набере хоча б мільйон просмотрів і лайків, я зніму, як це зі мною сталося, і розкажу, яка я іноді можу бути лошара. Ось так от.